Про що пишуть деякі західні медіа в плані української тематики в неділю одинадцятого січня? Дві топ-теми зараз у світі: протести в Ірані та що вчинить Трамп по відношенню до Гренландії. Практично всі статті про Україну заготовлені раніше і є репортажами. Наприклад, німецький журнал Der Spiegel аналізує еволюцію захисту росіянами своєї бронетехніки від просто так званих мангалів до наварювань, коли танк стає схожим на щось природне, наприклад, на черепаху. Польська газета «Виборча» публікує вірш сучасного польського поета Томаша Ружицького «Ізюм», присвячено пам'яті Володимира Вакуленка, українського письменника, поета, якого російські окупанти викрали та вбили в Ізюмі навесні двадцять другого року. Чеський портал «Іднес» публікує морально важкий матеріал про долю українських жінок, як військових, так і цивільних, які опинилися в російському полоні на окупованих територіях Донбасу. Описується катування у російських в'язницях, жахливі умови утримання, фізичне насильство, психологічний тиск, мета окупантів – стерти українську ідентичність полонених. Британська The Guardian публікує великий фоторепортаж фотожурналістки Юлії Кочетової та репортера Дена Сабаха. У ньому про будні українських військових через призму процесу ротації на фронті. Журналісти провели час із бійцями батальйону «Вовки да Вінчі» на східному напрямку. Тема матеріалу – витривалість українського солдата в умовах затяжної війни та технологічної переваги ворога у повітрі.